Вітаю, ви дивитесь новини 11 каналу. Ми продовжуємо висвітлювати події області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. З сиренами, але без обстрілів. Вперше за довгий час тиха ніч та спокійний ранок на Дніпропетровщині. Попри загрозу артобстрілу, жодної атаки не зафіксовано і в багатостраждальному Нікопольському районі. Там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Спокійно було і на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Контрольована ситуація і на прикордонній території.
Всі громади працюють, виконують свої повсякденні роботи. Адміністрація також продовжує працювати, виконувати всі завдання, які потребують. Всі ми разом працюємо на нашу велику перемогу.
Більше 4 місяців під терористичними атаками росіян Нікопольський район майже щоночі під прицілом окупантів. Втім, навіть попри складну ситуацію, там працюють магазини, кафе та ринки. Масово залишати рідний дім навіть попри небезпеку люди не готові. Як зараз живе Нікополь? Дивіться далі.
Ця багатоповерхівка у Нікополі постраждала чи не найбільше. Її обстрілювали кілька разів. 3 жовтня було пряме влучання. В одному з під'їздів снаряди вщент зруйнували 4 квартири. Пізніше технічна експертиза показала, він увесь аварійний. Проте там і зараз живуть люди.
Перший поверх лишився цілий, тільки перший. От провалилося п'ятий, четвертий етаж, впали на третій. Ось піде дощ, все зальє, все пропаде. Вибирайтесь куди, куди дівати те, що роками наживав.
Ті, хто залишився, підтримують один одного, стежать за сусідськими квартирами, а подекуди доводиться й проганяти мародерів.
Живем обычной жизнью, повседневной. Также ходим за продуктами, закупаем, утепляемся по мере возможности, чтобы не было сквозняков, сырости, влаги. Надеемся на лучшее.
На сьогодні в Нікополі пошкоджено 1800 будівель. Це приватні та багатоквартирні будинки, школи, садочки, лікарні, підприємства та магазини. Комунальники продовжують відновлювальні роботи. Наразі проблем із комунікаціями в місті немає. Як пройде опалювальний сезон та зима, передбачити складно, кажуть представники влади. Тому готуються до будь-яких сценаріїв.
Закупаємо модульні котельні, да? Ми закупаємо генератори, ми закупаємо обігрівачі, ми закупаємо різне обладнання для того, щоб ми могли швидко реагувати на якісь проблеми.
Як виживати взимку, думають і містяни, сподіваються на краще та потрохи готуються до перших морозів.
Мы сейчас живем на даче. Мы на даче построили печь. Вот видите, несу. Ремонты делаем же ж. Выбили перестенок, сделали грубу, духовку. А что делать? Что делать?
На місцевому ринку продавчині попри усе виходять на роботу. Кажуть, покупців, звичайно, стало менше, втім люди все одно йдуть за обновками.
Приходят такие, которые хорошо покупают не одну вещь, а две, допустим. Ну, в общем, не совсем все так плохо. По торговле есть, конечно, препоны, что там говорить, никуда не денешься от этого. Очень много людей выехало в связи с войной, но мы стараемся, потому что знаем, что стране мы тоже помогаем.
Не думає зачинятися й ось ця кав'ярня. Заклад відкрився буквально за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Її власник Олексій налаштований оптимістично. У планах відкрити ще два заклади.
Когда все начиналось, когда начали Никополь обстреливать, были где-то недели полторы-две, мы сидели вообще без ничего. Мы не могли ни сами привезти, ни нам привезти. А потом потихоньку начали все так выходить на связь. Приходят, конечно, новенькие, но маловато. Но потихоньку, потихоньку все идут.
Із початком повномасштабного вторгнення із Нікополя виїхало 80 тисяч місцевих, лишилося 40. Попри складну ситуацію, люди не хочуть виїжджати. Планують залишатися в рідному місті до нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Нове звернення Збройних сил України до російських військових, затримання коригувальника ворожих ударів у Рівному та терор окупантів на атомній електростанції в Енергодарі. Сьогодні рівно 8 місяців повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. В нас з'являються все нові союзники, а росіяни не мають успіху на жодному з фронтових напрямків. Усі подробиці в нашому традиційному огляді.
Рівно 8 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші Збройні сили вкотре звертаються до російських військовослужбовців, щоб ті нарешті усвідомили, за що насправді воюють.
Вы находитесь на территории чужой страны и принимаете участие в военных преступлениях российского руководства. Для вашего командования вы расходный материал. Потери никто не считает. Задайте себе вопрос, за что вы воюете? За страх ваших вождей потерять власть? За их образ жизни, созданный на деньгах, украденных у вас и ваших семей?
Жорстокість якої не бачив світ. Такою Росія повстала під час повномасштабного вторгнення в Україну. Брехня і маніпуляції, якими керівництво РФ намагається нагодувати світових лідерів, не проходять. І навіть Ізраїль, який всі 8 місяців тримав нейтралітет, сьогодні починає допомагати Україні. Напередодні він не тільки знищив майданчик для збирання іранських безпілотників у сирійському Дамаску, а й передав Україні розвіддані, необхідні для того, аби збивати іранські дрони «Камікадзе». Щодня збитих шахідів все більше, а це черговий знищений нашими збройними силами російський Су-30. Приблизна вартість такого літака – 50 мільйонів доларів.
Рушились імперії. Зла.
На дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення російська армія не має успіхів на жодному з напрямків. Більше того, втрачає зайняті у перші місяці війни населені пункти. Зокрема, за минулу добу ЗСУ звільнили ще декілька сіл на Херсонщині. Це прапор України, який вистояв в одному з них під час окупації.
Прапор України, який вистояв в боях, весь розірваний, але як наша країна, незламний.
Збройні сили України продовжують відбивати атаки і на Донецькому напрямку. Там найгарячішими точками залишаються Бахмут, Авдіївка, Лиман, Мар'їнка і не тільки.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
На Луганщині окупанти вже будують нову лінію оборони, але це їм не допоможе, впевнені у військовій адміністрації.
Все время где-то что-то у них взрывается, и взрывается очень четко. Как говорил президент, кто-то курит там, где надо. Поэтому, ну, уже и мобильную связь отключают, и интернет выключают, и что они только не делают, а все равно что-то у них правильно взрывается.
На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі загарбники продовжують терор персоналу, вимагають підписання контрактів з Росатомом та заборонили працівникам електростанції виїзд на територію підконтрольну українській владі.
У місті Енергодар російські окупанти здійснили ротацію особового складу на АЕС. Й далі фіксуються факти здійснення фізичного та морального тиску на працівників Запорізької АЕС з метою примушення їх до підписання контрактів з корпорацією «Росатом».
У Рівному, яке минулої суботи зазнало потужних ворожих ударів, Служба безпеки затримала поплічника окупантів, який наводив ворожі ракети по місту. Уже відомо, що чоловік передавав ворогу інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України на територію регіону. Крім того, колаборант збирав дані про розташування об'єктів критичної інфраструктури в обласному центрі і закликав Росію здійснити ракетний удар по місту, за що і відповідатиме за законами воєнного часу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
Про роботу поліції у воєнний час поговоримо сьогодні з Володимиром Богоносом, заступником начальника головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вже 8 місяців з повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні хочемо поговорити про контрдиверсійну роботу поліції. Отже, що зроблено за цей період, які результати маємо в нашій області, скільки людей перевірили на блокпостах, автівок, скільки було перевірено, скільки справ було заведено, як патрулювання міст і громад відбувається. От вся ця інформація цікава.
Якщо говорити виключно про контрдиверсійну роботу поліції, то вона відбувається в трьох напрямках. Перший напрямок – це спільно з Службою безпеки України чи під егідою навіть Служби безпеки України разом з Національною гвардією, з військовослужбовцями ми проводимо так звану зачистку або відпрацювання визначених населених пунктів або місць навколо певних об'єктів інфраструктури чи критичної, чи військової. Тому там відбувається повна тотальна перевірка абсолютно всіх і помешкань, і осіб, і автомобілів. Таких вже у нас відпрацювань більше 40 відбулося в нашій області. Другий напрямок – це перевірка транспортних засобів на блокпостах. На території області у нас діє 48 блокпостів, і за період 9 місяців ми вже близько 2,5 мільйонів зупинили автомобілі, відпрацювали, перевірили, і в них перевірили більше 4 мільйонів 300 осіб, які проїжджали в тих автомобілях чи в автобусах, рухалися через терени нашої області. У нас по статистиці 1083 кримінальні справи заведені саме по роботі тих контрдиверсійних заходів.
А що це за справи? От найчастіше це що?
В основному це найчастіше це перевезення зброї, боєприпасів, наркотичних засобів. І також є адміністративні правопорушення. У нас їх теж налічується вже 11 268 адміністративних правопорушень безпосередньо, які складені в результаті контрдиверсійної роботи. І третій напрямок – це є патрулювання громад і порушення комендантської години тими людьми, які чомусь вважають, що вони,
І досі такі є.
на жаль, є такі. І, ну, звичайно, що ми щодо таких осіб, як то кажуть, відносимося досить скептично, вже більш ретельно їх, скрупульозніше перевіряємо. Маємо також 67 правопорушників, які притягнуті до кримінальної відповідальності саме за зберігання наркотиків 46, 13 за зберігання зброї, боєприпасів і 20 осіб до адміністративної відповідальності також за керування в стані алкогольного сп'яніння. Це вже в межах міста, саме в відпрацювання тими групами, які займаються Це по області, але саме групами, які займаються контрдиверсійною.
Це в Дніпрі.
Тому що взагалі в Дніпрі і в нашій області працює 450 екіпажів щоденно на вулицях нашого міста і області.
А як зрозуміти, що людина має причетність до посібництва ворогу? От є якісь такі, знаєте, маркери?
Ну, звичайно, дивіться, перш за все, це його поведінка. Якщо людина, наприклад, знаходиться біля об'єктів критичної інфраструктури чи біля військових об'єктів, треба перевірити, хто він, що він. Якщо він не є місцевий і його перебування там не є логічним, то таких людей треба буде перевірити на причетність до якоїсь диверсійної роботи. Інша справа, коли є громадяни, які приховано стараються зняти там чи блокпости навіть, чи рух колони.
Ну, приховано це в кущах десь там, чи з автівки
Приховано це десь там телефоном, ніби він розмовляє, а в той час знімає. От, багато способів є. Якщо таких ми виявляємо, чи громадяни бачать, дуже часто, ви знаєте, вони коли знімають об'єкти критичної інфраструктури, то не звертають уваги на цивільних громадян, на цивільних осіб. І коли нам поступає інформація, що ми бачили, що та особа знімала, ми цікавимося, з якою метою, для чого він знімав, ще чим займається, що ще в телефоні є, де живе, що в комп'ютері є. І буває, часто густо виявляємо осіб, які не зовсім лояльні до нашої держави, а, на жаль, зливають інформацію ворогу.
ворогу. Про роботу поліції в воєнний час говорили сьогодні з Володимиром Богоносом, заступником начальника головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Попри енергетичний тероризм росіян, апокаліптичного сценарію не буде, заявив голова управління «Укренерго». Ситуація навколо енергосистем в Україні є контрольованою, хоча й обмежень не уникнути. Планові відключення світла від сьогодні запроваджують у кількох областях. Це Харківська, Полтавська, Сумська. Найбільший обсяг обмежень застосують до столиці, Київської області, Чернігівщини, Житомирської та Черкаської областей. На Дніпропетровщині ж віялових відключень поки не планують. Проте вкотре закликають споживачів максимально економити світло.
Вечеря при свічках. Заклик влади заощаджувати електроенергію дніпряни сприйняли серйозно і почали по-новому облаштовувати свій побут. Найпростіший метод економити – запалювати свічки. Попит на них зараз суттєво зріс, проте дефіциту поки немає. Які свічки дають більше світла та з якого матеріалу більш корисні, наша Олена Городецька все розкаже.
Дефіциту немає, але через енергетичний тероризм росіян свічки вкотре стають частиною побуту українців. Сергій торгує ними на базарі. Каже, попит на цей товар значно зріс.
Есть и по 10 гривен маленькие, и большие подороже. Покупают, потому что запасаются.
Аби задовольнити потреби клієнтів, замовляти більше свічок у виробників почали і магазини. В магазинах Дніпра існує безліч варіантів свічок. Наприклад, ось така кругла горить протягом 4 годин. В склянці та ще й з ароматом, за словами виробників, буде горіти 20 годин. А ось така велика буде горіти 40 годин. Але люди зазвичай обирають набори. 20 свічок за 250 гривень – це стеаринові свічки, кожна з яких горить протягом 7 годин. Використання свічок для багатьох дніпрян перейшло із романтики в буденність. Юлія Панкова, фахівчиня з тілесної терапії, іноді працює, коли стемніло. Майстриня жваво відгукнулась на заклик економити електроенергію і помітила, що велика свічка дає не так багато світла, як кілька маленьких, хоча коштує значно більше.
Пропоную зараз подивитися, яке світло дає нам одна свічка. Одна велика свічка. Не весь стіл, і якщо переміщатися з цією свічкою по кімнаті, буде освітлюватись та зона, де не знаходиться свічка.
Якщо ми маленькі, але розкладемо, розставимо в великому радіусі, да?
Розставимо такі радіусі. Так, охоплення площини буде більшим. Можна розставити по кімнаті, можна розставити, де ви будете проходити.
Лілія Ніжинковська, майстриня з виготовлення натуральних свічок, каже, яскравість світла залежить від ширини гніту.
Ну, це не значить, що ми робимо тонесеньку свічку і вставляємо в неї товстий гніт. Тому це теж неправильно, бо свічка буде швидко горіти, буде дуже велике полум'я, і свічка вам прослужить менше, чим вона могла прослужити.
На думку майстрині, вдале поєднання пропорцій у свічках з діаметром 4 сантиметри. А ще Лілія рекомендує користуватись виробами з натуральних матеріалів – соєвого, пальмового або кокосового воску. Можна зробити свічку навіть із смужки картоплі. Лілія для себе обрала вощину.
При горінні віск виділяє негативно заражені іони, що дуже сприятливо впливає на наше здоров'я, особливо зараз у сезон вірусних захворювань.
А от психологи заклик економити електроенергію рекомендують сприймати не як обмеження, а як можливість поспілкуватись з близькими людьми в особливій атмосфері.
З дітями погратися в театр тіней, придумати якісь казки. Так, звісно, це буде незвично, звісно, це буде дратувати.
Але якщо ми зможемо перетворити це на користь для себе, то, можливо, якось ми зможемо відчути тепло, надію.
З надією в те, що гідно здолаємо випробування війни, Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Латають дахи і замінюють вікна, засипають дірки від снарядів та впорядковують навколишню територію. В Зеленодольську тривають активні відновлювальні роботи, бо вже 2 тижні, як місто не зазнає ворожих атак, адже лінію фронту наші армійці відкинули аж на 40 кілометрів. Зеленодольський спокій перевірила і наша Софія Куценко. Як місто загоює рани від російських ракет, дивіться далі.
Вже 2 тижні у Зеленодольську відносно тихо. По житловим кварталам нарешті не прилітають ворожі снаряди, а у місто потроху повертаються люди. Не витримала евакуації і пані Тетяна. Жінка приїхала сюди ще коли тут було гаряче. Зараз, каже, поступово оговтується від пережитого, але радіє, що нарешті вдома.
Зараз повернулася, бо рідний дім є рідний дім. Головне, щоб цю кляту орду, вибачте, з нашої землі української. Ми до них не йшли, і ми їх не гукали, і ми їх тут не хотіли не бачити, не знати, не чути.
А от її чоловік Сергій руський мір відчув на собі. Каже, жодного дня, починаючи з квітня, в Зеленодольську не було спокійно. Окупанти хаотично гатили по місту, звільняючи його від інфраструктури та людей.
Дуже страшно. Дуже страшно, коли летить, коли кричать люди, коли страждають люди. Це дуже страшно. Цього не хочеться бажати нікому і ніколи, розумієте? Ой, дуже тяжко розказувати це все.
Близько тисячі приватних будинків та понад 700 квартир було понівечено тут за півроку активних бойових дій. Ворожі снаряди вгатили і по спортивному комплексу. Постраждала прилегла територія та спортивні зали всередині. Пошкоджено 360 квадратних метрів скла.
Было у нас три обстрела. На стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие было.
Попри постійні обстріли, наслідки атак у Зеленодольську ліквідовували щодня. Зараз у місті активно відновлюють усю інфраструктуру, зокрема пошкоджені будинки.
Зараз перекриваються максимально всі покрівлі будинків, вікна тимчасово, які були забиті плівкою, вже відновлюються склом, тому що маємо таку можливість.
Впорядковують і територію парку, готуються до озеленення та прибирають понівечені дерева.
Вирви ми не рахували.
але дерева більше пошкоджувались від осколків. Ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали.
Прибережну зону також оновлюють. Вона постраждала найбільше. На пляж та набережну довго не пускали відвідувачів, бо було небезпечно.
ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити небезпечно. За період військової агресії було знешкоджено більше 2000 вибухонебезпечних предметів.
Лінію фронту від Зеленодольська наші армійці відкинули аж на 40 кілометрів. Саме це і дає місцевим надію на відносно спокійне життя у рідному місті. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Старлінк в Україні буде. Нагадаємо, 14 жовтня компанія SpaceX попередила Пентагон, що може припинити фінансування служби супутникового зв'язку в Україні. Та вже сьогодні Ілон Маск на своїй сторінці в Твіттер запевнив, що навіть якщо Міноборони США не зможе фінансувати Старлінки, супутникова мережа в Україні працюватиме безперебійно. В разі потреби усі витрати на себе знову візьме його компанія SpaceX.
Перш ніж Пентагон відповість, я сказав Михайлу Федорову, що SpaceX не відключить Starlink, навіть якщо Міністерство оборони США відмовиться надати фінансування.
Тягнув шиєю вагон метро у 32,5 тонни. Дніпровський спортсмен Дмитро Грунський встановив подвійний рекорд Гіннеса. Присвятив його Збройним силам України. Надлюдські можливості стронгмена бачила наша знімальна група.
Дніпрянин Дмитро Грунський і раніше неодноразово робив ефектні демонстрації надлюдської сили.
Була спроба подолати вагон трамвайний. Це вийшло успішно, його вага 19,5 тонн, і ми замахнулися на рекорд більш грандіозний з вагою 32,5 тонни.
Саме стільки важить цей вагон, і його зрушить з місця наш спортсмен. Підтримати Дмитра Грунського приїхав його кумир, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Разом з ним прибув і президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Давайте просто надамо зараз сили і уваги трохи пану Дмитру, для того, щоб він все ж таки встановив цей рекорд.
Кріплення тросу перевірені. Експерти вимірюють відстань, вона має бути не менш 5 метрів. Зібрано багато довідок для чистого виконання рекорду.
Справка о отсутствии уклона на этой колее.
Спортсмену-екстремалу треба використовувати спеціальне взуття, легкий одяг. В іншому покладатися лише на власну підготовку, фізичну та моральну.
Важко зробити перший крок.
Пошел, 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 поддерживай.
Сталевий трос у 2 мм дуже небезпечний, і залишитися без поранень спортсмену допомагає правильне групування м'язів. Вагон долає відстань в 11 метрів 55 сантиметрів за одну хвилину 18 секунд. Дмитро відразу уточнює, для чого він це робив.
Цей рекорд присвячений ЗСУ, і ми збираємо кошти для ЗСУ. Тому хочемо сказати, що всі небайдужі, донатьте.
І підкреслює, що перемога над ворогом – це наші спільні, іноді неймовірні зусилля.
Новое достижение Украины. 32 тонны с половиной. И впервые, то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк розповів, що у 2003 році збирався надіслати заявку на подібний рекорд до Комітету рекордів Гіннесу.
Але щось там не вийшло, тому мій рекорд на даний момент є національним рекордом. І такого диплому у мене немає, тому я тобі по-хорошому заздрю сьогодні. Ще раз тебе вітаю. Ні.
Ні, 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 ну, досягнення має бути.
Це тільки твій рекорд.
Все це для нашої спільної перемоги над ворогом, стверджує рекордсмен. Якщо і ви хочете привітати Дмитра Грунського, тож донатьте на ЗСУ. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
5 тисяч патріотичних ролів, аби допомогти Збройним силам України. У Дніпрі пройшла акція «Прапори з суші». Кожен охочий в центрі міста міг купити японську їжу синьо-жовтих кольорів, щоб допомогти придбати квадрокоптер для військових та продукти для нікопольців. Організаторам вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. І наостанок про погоду. У вівторок вдень очікується мінлива хмарність. Температура плюс 14, вночі знизиться до 9 градусів. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон, за даними ДНУ імені Олеся Гончара, в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.